Чому потрібні санкції? Продовжувати санкції? Тому що, в принципі, це, це валить його економіку. І він зараз він попаде в горлишко пляшки. Тобто, з однієї сторони, він заложник свого рейтингу. Чому в європейських суспільствах ніколи не буває рейтингу там вісімдесят-дев'яносто відсотків? Тому що е, політичний рейтинг будь-якої людини, е, це, знаєте, це от е, така собі штука, яка може дуже легко перевернутися. Тобто, як тільки е, перша іскра зневіри, вона, в принципі, тобі от перевертає твій рейтинг, і в тебе стає мінус вісімдесят, вісімдесят антирейтингу. І він заложник цього рейтингу. Коли б у нього було п'ятдесят два-п'ятдесят три відсотки, це набагато стабільніше суспільство і набагато стабільніша ситуація. п'ятдесят відсотків набагато стабільніша ситуація. Тому що, в принципі, її перевернути набагато тяжче. Це зараз Путін заложник свого рейтингу. Будучи заложником свого рейтингу, він змушений весь час вигадувати щось, що повинно тримати в тонусі суспільство. Тому от зараз перемагає мілітаристична частина, яка передбачає, ну, тобто, якщо ти починаєш гірше жити, значить людям треба пояснити, чому ти гірше живеш. Тобто, в тебе є ворог. Цей ворог тебе атакує, тому треба проти нього захищатися. Але, повірте мені, це трива, це навіть з його величезною машиною це триватиме не дуже довго. Буде потрібно вигадувати нові історії, які будуть весь час, потрібно вигадувати нові історії, які будуть, скажімо так, тримати в тонусі це суспільство. І якими будуть ці нові історії, ми не знаємо. І тому один із виходів, безумовно, це може бути повномасштабна агресія проти будь-кого сусідів, в тому числі України.